Чи завжди гра Ліла дає відповідь, на яку ви очікуєте? Це дуже цікаве питання, і насправді гра Ліла може давати декілька різних відповідей. Може бути так, що дійсно Ліла показує, що ви на вірному шляху. І клітинками, по яким ви будете ходити, вона вам буде підсвічувати саме ті стани, да, які хтось вже буде впізнавати в своєму житті. Іноді це навпаки, що треба відпустити, що ви тримаєтесь за ілюзію, що потрібно рухатися далі, да, а це вже якась утопія. Це не завжди приємно почути і відчути, але завжди чесно. Бо справжня трансформація починається не там, де солодко, не там, де вам кажуть те, що ви хочете почути, а там, де ви чуєте правду. І де ви готові почути цю правду, бо не завжди це співпадає, да, що коли вам говорять правду, а ви до цього готові. Готові чути, сприймати і потім змінюватися. Але якщо ви насправді готові піти у зміни, почути правду, побачити, а що саме дійсно зараз, тут і зараз у вашому житті заважає вам отримати або дійти до тієї мети, до якої ви хочете, ми чекаємо вас на гру Ліла, де ви чесно почуєте відповіді, що вам потрібно змінити в собі. Приходьте до нас на гру Ліла, яка відбудеться 2 серпня в Києві. Групова жива гра. Чекаємо вас! Пишіть для запису нам в директ «Гра», і ми вам розкажемо подробиці.